Бачила якийсь ваш крайній ефір, коли журналісти представили вас як борця за українську мову, ви сказали, що за неї борються хлопці на фронті, а не ви. Але ж насправді все-таки у нас в ці часи йде боротьба за рідну мову, так? І якщо б можна було якось обрати, ви борець за українську більше чи проти російської, чи одне й те саме це для вас?
Російська для нас завжди була ворожа, тому що основне завдання Москви від часів злучення з нею, щонайменше від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, основне завдання московитів щодо нас було денацифікувати нас, тобто забрати нашу з вами мову. Тому, борючись за українську мову на своїй святій землі, неможливо не боротися проти московської мови. Це поняття абсолютно невід'ємні і нероздільні. Хіба хочу наголосити на тому, що коли Хмельницький підписував цю злощасну Переяславську угоду, то він робив це з допомогою перекладача, тому що він не розумів царя Алексея. І якщо б українці були такі послідовні в обстоюванні своєї мови, як Богдан Хмельницький, то ми і війни б не мали. А саме Богданові Хмельницькому належить ось це блискуче гасло, що межі моєї мови – це межі моєї держави. Тому коли ти захищаєш межі своєї держави, то ти автоматично захищаєш межі своєї мови. А журналістів я виправила, власне, через те, ну, що мені здається, що людей треба представляти передусім за їхнім основним фахом. А мій основний фах – це все-таки наукова діяльність. А в політиці я опинилася, чесно кажучи, з абсолютного протесту. Бо коли до тебе заходить в аудиторію міліціонер і каже, що мене звинувачують в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, власне, за те, що я навчаю студентів, то ти автоматично стаєш політиком. Але ти ним став, власне, через те, що ти викладаєш предмет, який є головною зброєю, зброєю ментального характеру.